Відеоінструкція до вакуумного пакувальника TRINITI DZ-260D. Перед початком роботи перевірте корпус вакууматора та коробку на наявність слідів мастила. Це трапляється не часто, але все ж таки, якщо ви виявили сліди масла, необхідно перевірити його рівень перед початком роботи. Для цього з тильної сторони вакууматора шестигранником, який йде в комплекті, відкрутіть ось цей гвинт та відкрийте кришку. З правої сторони на компресорі розміщене вікно для візуального контролю рівня масла. Воно повинно бути в межах позначки мінімум та максимум. Щоб долити рівень мастила, необхідно відкрутити ось цю кришку. Мастило доливайте поступово, невеликими порціями, щоб не перевищити максимальний рівень. А також обов'язково використовуйте лише спеціально призначене компресорне мастило. Перший запуск вакууматора. Підключіть пристрій до розетки та натисніть кнопку увімкнення на тильній стороні корпуса. Підніміть прижимну планку, розмістіть пакет з продуктом всередину вакууматора так, щоб пакет виступав за межі шини. Обов'язково вирівняйте його у місці, де він прилягає до шини, закрийте притворну планку та закрийте кришку. Легенько притисніть кришку та нажміть кнопку «Старт». Ну що ж, подивимося результат першого пакування. Ми використовували плотний гофрований пакет. Я нагадаю, що ви можете використовувати гладкі пакети. Подивимося якість шву запайки. Все досить добре запаковано. Пробуємо розірвати, не розривається. І перевіримо на вміст повітря. Його також немає. Налаштування вакууматора. Для переходу в меню налаштувань натисніть кнопку Set. Першим ви налаштовуєте час вакуумації. Це здійснюється натисканням кнопочок вверх та вниз. При повторному натисканні кнопки Set ви налаштовуєте час запайки пакета. При третьому натисканні ви налаштовуєте час охолодження після закінчення вакуумації. Мої рекомендації по налаштуваннях наступні. Якщо продукт займає більшу частину камери, ви можете зменшити час вакуумації. Також це буде зрозуміло, якщо стрілка манометра при досягненні позначки близько до мінус 0,1 не рухається далі. І якщо ви задоволені рівнем відкачки повітря, ви можете змінити час вакуумації, і це збільшить продуктивність вашої роботи.
Час запайки пакета рекомендую змінювати при використанні пакетів різної плотності. Це вже дивіться наочно по якості запайки пакету, в залежності від того, яку плотність пакета ви використовуєте, такий час вакуумації потрібно, час запайки потрібно налаштовувати. Ну і час охолодження. Загалом можна не змінювати. Я не думаю, що там пів секунди змінить вашу продуктивність, сильно на це вплине.
Якщо у вас є додаткові запитання, задавайте їх в коментарях під цим відео або телефонуйте нашому менеджеру, і ми постараємось допомогти, чим зможемо. Дякую за увагу!